Шановні колеги, у нас, на жаль, дуже часто в цій залі відбувається, що ми не покращуємо людям життя, а погіршуємо. Це якраз один з небагатьох випадків, те, що сьогодні голосується, цей законопроект, який, можливо, допоможе людям. Але я б хотів ще поговорити про інші речі, які держава створює. І я не думаю, що це лише помилка, це створюється навмисно для того, щоб створити проблеми людям і паралельно, щоб на цьому непогано хтось заробив і поклав собі в кишеню. Я зараз говорю, наприклад, про виїзд за кордон. От зараз відбулося наступне. Чомусь вирішили на Банковій, посиділи-посиділи, намалювали з 18 до 22 років можна виїжджати, а в 23 роки вже не можна виїжджати. І коли ми з вами говоримо про такі підходи, вони взагалі, ну, незрозумілі людям. От з ким не спілкуєшся на вулиці, вони кажуть, а яка логіка, чому в 22 можна, а в 23 не можна, в 24 не можна, в 25 не можна? І мова ж не йде лише про військовозобов'язаних, мова йде про всі категорії. От в нашому, наприклад, законопроекті 13685-2 цей законопроект дозволяє виїзд за кордон всім категоріям громадян України, які не підлягають мобілізації. Таких категорій багато. І якщо ми говоримо про прозору систему, то це якраз те, що дозволило б забезпечити права людей. Я хотів би, нам там дуже багато і дуже люблять порівнювати з Ізраїлем, так в Ізраїлі взагалі ніхто не закривав кордони. Навіть у ворога цього не відбувається в тому об'ємі, в якому у нас. А в нас навіщо це робиться? Для того, щоб приходили, домовлялися, заносили, рішали, купували довідки, знімалися з обліку і багато інших речей, які дозволяють на цьому непогано заробити. Як свого часу про це казали і представники монобільшості, що цей тіньовий ринок складає близько 2 мільярдів доларів, 2 мільярдів євро. Наші колеги рахували, виходило понад навіть ніж 2 мільярди євро, 2 і 100. Тобто ми говоримо з вами зараз про те, що замість того, щоб відкрити можливість людям, які не впливають на обороноздатність держави, дати можливість їм виїжджати, заїжджати в країну, ви створюєте декілька проблем. Перше, ви робите так, що коли приймаються зміни з 18 до 22, всі табуном збираються і їдуть з держави. Вже відео є, як родини, молоді родини, пари, дівчина-хлопець виїжджають і живуть в Польщі, в інших країнах, тому що така лазівка, не лазівка, така можливість сьогодні з'явилася, вони не вірять державі, що завтра цього не заберуть, що завтра знову не збереться Кабмін, щось не вирішить і ці норми не ліквідує. І вони тікають з країни. Якщо б цього не було, то вони б, можливо, і зробили інше рішення, можливо б вони сьогодні залишалися в Україні.
Наступна історія для тих, хто не підлягає мобілізації, наш законопроект це вирішує. Дати можливість теж виїжджати за кордон. Чому ми всі думаємо, що ці люди якісь не такі? Вони так само і виїжджали, і поверталися. А ви сьогодні таким блокуванням негативно повпливали і на волонтерський рух, і на громадський рух, і на роботу на міжнародній арені, і в тому числі всередині держави, тому що довіри до суспільства, від суспільства до влади просто не існує. І навіть сьогодні от в залі знову сидить там близько 30-50 депутатів, і їм не цікаво, що приймається в цій Верховній Раді, як будуть жити люди, чи будуть піднімати пенсії, чи будуть давати можливість людям виїжджати за кордон, чи будуть забезпечені права людей. І якщо далі буде працювати так ця Верховна Рада, то я думаю, що багатьох з тих, хто сьогодні в цій залі, просто в наступній не буде.